А зараз прозвучать слова подяки для бродівського міського голови Анатолія Андрійовича Белея від мешканців будинку, що на вулиці Щурата, 3. Близько 30 років тут не проводився ремонт, і коли мешканці будинку звернулись по допомогу до міського голови, він позитивно вирішив їх проблему. Відтак, зроблено ремонт під'їзду, проведено нову проводку, встановлено лічильник, замінено вікно. Отож, слова великої подяки вам, Анатоліє Андрійовичу, а також усім майстрам комунального підприємства «Броди» та їх начальнику Григорію Скорику. І щире вітання вам від мешканців будинку, що на вулиці Щурата, 3, з нагоди професійного свята Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення.